Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Тобто, так як наша ця права частина нас, головного мозку, наша чиста свідомість нас веде, те, що я хочу, через серце. Тому що розум думає, ага, значить, так актуально, так модно, так в тренді. Чому в точці теперішнього моменту? Тому що тільки в точці теперішнього моменту чисто протікає потік. Тіло завжди знаходиться наше в теперішньому моменті. Наш мозок може нас понести, Бог знає куди. Ось ці всі чотири стихії об'єднуються в серці. Оця енергія, з якої створене і людське тіло, і з якої створене в різних формах і ці всі елементи. Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Єдиний Всесвіт. Мені сьогодні прийшла дуже цікава інформація, певно, не інформація, бачення, таке внутрішнє знання, розпаковка, я не знаю, як це все назвати. Просто так, знову ж таки, в одну загальну картинку склалася взагалі суть людини із точки зору цілісності. Я тут робила собі, знову ж таки, свої замітки, малюнки, все, що мені прийшло, і буду намагатися якомога чіткіше, структуризованіше подати вам, так, щоб вам було зрозуміло і цікаво. Поїхали, буде сто відсотків, буде дуже цікаво, і я думаю, що я впевнена, що ви знайдете багато відповідей на свої питання. Додивіться обов'язково до кінця. Тож я сьогодні знову буду малювати. Мені прийшло усвідомлення про цілісність і з такою аналогією пов'язано про наші чотири стихії. І надихнув мене фільм «П'ятий елемент», дуже відомий. А ви ж знаєте, що в нас, нам взагалі Всесвіт дає дуже багато різних підказок. Ну, це ж, я кажу, квест, велика гра для нашого розуму, називається «Знайди себе сам». От, е, і так, я чула про цю інформацію, про п'ятий елемент і зібрати себе в кучі і пройти п'ять рівнів я, але я не знала, як це, я не могла усвідомити, і ну, я задавала собі всередину питання, а як це, ну, які, які ще, я знаю про три стадії пробудження, а яка може бути четверта і п'ята, чи це стадії пробудження, чи взагалі про що це. І е, у фільмі «П'ятий елемент», коли там е, об'єднувалося чотири стихії – земля, вогонь, повітря і вода, е, і п'ятим елементом, як ви знаєте, хто дивився цей фільм, була жінка. Е, жінка. А далі мені пішла розпаковка. Тобто, дивіться, <clears throat> спочатку ми, як я говорила, так, є людина, тобто фізичне тіло, є абсолют, це енергія, це одне з наших я. Є людський мозок, який поділений на праву, праву і ліву частину головного мозку. Так? І, <clears throat> і виходить, як я розказувала в попередньому відео, до речі, хто не дивився, рекомендую переглянути, ось тут буде посилання. Значить, права частина головного мозку – це наша чиста свідомість, це наша творча свідомість, це е, наш вищий поводир, так скажімо. Ліва частина головного мозку – це наш раціональний розум, тобто це наше земне его. І е, воно мені, це земне, земне его, яке відповідає за е, виживання, функцію просто життя організації на землі, воно мені асоціювалося з водою. Так як вода, вона завжди може приймати будь-яку форму, тобто е, мало того, що вона може бути і, і, і лід, і пар, і рідка вода, плюс ти її в яку ємкість не налий, вона прийме будь-яку форму, тобто вона гнучка, так само як наш розум. Ми можемо грати різні ролі, ми можемо підлаштовуватись, ми можемо бути твердими, так впертими, можемо бути легкими, лояльними, тобто це як вода. Енергія, абсолют, це як е, наша істинна суть, тому що е, квантова фізика, чи що там механіка, е, квантова фізика, так, вони, е, ця наука вже доказала, що довела, що е, в самій дрібній е, частинці е, будь-якої матерії знаходиться пустота, тобто знаходиться енергія, це, це порожнина. І ця енергія, вона мені асоціювалася як повітря, яке є скрізь і є завжди. Ну, без повітря не буде життя. Це, тобто енергія як повітря, так само без енергії не буде життя, тому що це і є життя, коли є фізичне тіло і серце перестає битись, тобто його покидає енергія, і це, ну, лишається просто фізичне, матеріальне людське тіло. І його оживляє лише енергія. От, е, далі в нас є е, права частина головного мозку, як я вже сказала, це наша чиста свідомість, і вона мені асоціюється з, е, ви знаєте, що наша увага, куди ми направляємо нашу увагу, це є наша енергія. Тобто І як, як працює розчинення або анулювання програм, за яких ми живемо, по яких ми живемо. Якщо ми побачимо цю, тобто відслідкуємо, відмітимо, помітимо цю програму, усвідомимо цю програму, тобто направимо на неї свою увагу, вона як вогнем її просто спалює. Тобто чиста свідомість, оця права частина, чиста свідомість, чиста свідомість – це як вогонь, так? Трошки маркер мене підвів. Це як вогонь. Раціональний мозок, раціональний мозок – це як вода. Енергія – це як повітря. І людське тіло – це як земля. Да, як кажуть, з землі прийшов, в землю підеш. Ось ці всі чотири стихії об'єднуються в серці. А серце – це є любов. Що таке любов і як відкрити в собі любов? Через, за допомогою семи буддійських практик ми усвідомлюємо, ми пробуджуємо свою усвідомленість. Ми стаємо спочатку спостерігачем, ми роз'єднуємося зі своїм тілом, ми відслідковуємо свої думки, ми розуміємо, що ми – це є не наші думки, ми розширяємось і з'єднуємось зі всім простором, тобто ми активовуємо свою праву частину головного мозку, свою чисту свідомість. Потім ми, так як ми знаємо, що в нас є раціональний мозок, ліва наша частина, тобто це всі наші програми проходять через цю частину, як я вже сказала, це як вода. Коли ми це усвідомлюємо, я мушу підглянути, тому що е, просто настільки загальна картинка, я вже тут собі трішки структуризувала. Е, до речі, оця е, ліва частина нашого головного мозку, наш раціональний мозок, це наше земне его. Да? Це наше земне его, те, що ми називаємо, ці наші сукупність програм. Це, типу, наша темна сторона, тобто яка е, завжди егоїстична, так скажімо. Тобто, в залежності, наскільки в нас, е, в, наскільки в нас актива, активна ліва чи права частина головного мозку. От. І коли е, ми усвідомлюємо себе, е, ми знаємо себе его, ми знаємо себе вже як чистою свідомістю, ми знаємо себе як енергією, і ми сконцентровуємося в точці теперішнього моменту. Чому в точці теперішнього моменту? Тому що тільки в точці теперішнього моменту чисто протікає потік. Тіло завжди знаходиться наше в теперішньому моменті. Наш мозок може нас понести, Бог знає куди, як то кажуть. А тіло, воно завжди в теперішньому моменті. І в теперішньому моменті об'єднується е- оці три структури в теперішньому моменті і збираються енергетично в серці. А серце – це є любов. Е- серце, воно відчуває. Серце діє через відчуття. Коли мозок думає, то серце відчуває. І через саме ці відчуття ми відчуваємо смуток, радість, горе, печаль, захоплення, задоволення. Відчуттів є понад сімдесят. Це я вчила з психології, і вони є дуже тонкі, і вони дуже гарно, їх можна дуже тонко розрізнити, їх дійсно понад сімдесят. Серце дуже багате. І як ми можемо тут виростити любов? Коли ми усвідомлюємо себе творцем, ми розуміємо, що все наше творіння, і бачачи програми, ми направляємо свою увагу, цей, цей чистий потік з правої частини, направляємо на цю програму увагу, і ми приймаємо своє творіння. Тому що е, ми не просто розуміємо розумом, а ми просто знаємо на рівні знання, е, що це наше творіння. А прийняття – це і є любов. Коли ти приймаєш, ти перестаєш боротися, і це і є любов. І тіло, як земля, е, з землі підеш в землю, е, з землі прийдеш, в землю підеш. Це як наш, ніби як сосуд, ємність, в якій зібрана енергія. Оце наше тіло. І тому оце повітря, оця вода, оця вогонь і земля, воно об'єднується в точці зборки любов. І таким чином творець в тілі проживає своє життя, взагалі це життя. Так як він, чому мій канал був названий «Єдиний Всесвіт»? Спочатку він мав називатися, я вже в якомусь відео розповідала, спочатку мав називатися «Власний Всесвіт», але е, мені прийшла настільки чітка інформація, що е, я розділяю, а має бути об'єднання, тому що люди і так розділені. Ми живемо, коли на землі з точки зору е, людського мозку, ми вважаємо себе кожен якимось, ну, кожен окремою людиною. Але це все є енергія. І що вже до, доведено е, такою наукою, як квантова фізика. Це доведено, і тому я назвала канал «Єдиний Всесвіт». Але для того, щоб грати, жити це життя, пізнавати самого себе на землі, Творець мусив себе розділити. Тобто розділити як на світле і темне, теж я розповідала в минулому відео, так і розділити себе індивідуально. І в кожній людині він проявляється окремо. Немає абсолютно однакових людей. Сьогодні мені теж прийшло таке усвідомлення, я чула цю інформацію давним-давно, але мені прийшло таке усвідомлення, що в світі взагалі немає нічого, ну я просто це, ну ніби як згадала, дійсно, в світі немає нічого однакового абсолютно. Уявіть, в світі вісім мільярдів людей, ну там, приблизно, але їх ідентифікують по відбитках пальців. Ви уявляєте, що в світі немає з восьми мільярдів жодного узора однакового, що були відбитки пальців. Їх ідентифікують по сітківці ока, тобто немає ідентичних е, узорів сітківки ока. Їх ідентують нас і, і ідентують по е, Д Н К. Немає однакової формули структури Д Н К із восьми мільярдів. Е, Так само дивилася ще колись дослідження про воду. Спостерігали структуровану воду і дивилися ці кристали, з яких вода складається. Немає однакового малюнку. Уявляєте, скільки води немає однакового малюнку, вони всі відрізняються. Сніжинки, так як розказували, теж було науковцями доведено, немає однакової сніжинки. Ну, відповідно, весь сніг за, за все життя ніхто ніколи не, не зібрав, але скільки не досліджували, немає однакового узора сніжинки. Подивіться, навіть коли мороз малює е, на вікні. У вас буде ціле вікно замальоване, але ідентичних узорів не буде. Вони десь, але будуть відрізнятися. Е, так само ще е, можна сказати про звуки. Всі звуки, вони ніби однакові, але навіть одну ту саму ноту, коли буде співати дві різних людини, і е, так само проводили дослідження, коли е, малювали, малювали звуками узори. Е, тобто брали там на якусь площину, брали, насипали пісок або ставили мікрофони біля води, і коли вмикали якийсь звук по воді, Е, розкидався узор, малювався узор по воді різними вібраціями, різними, ну, різними узорами, різними фігурами. Е, і так само пісок, е, коли лежав на цій е, площині, він так само, але так цікаво, від однієї точки і в різні сторони якби один узор. І та сама нота, але різні люди, і узори були зовсім різні. Тобто це я говорю до того, що Творець хоче в кожному тілі проявитися індивідуальністю. І ще один такий приклад, скільки я слухала різних психологів, різних версій, там, розборів, розкопок психологічних і так далі, скільки було проведено робіт. І е, коли психолог запитує, а який в тебе запит? От кінцевий результат, який має бути, ну, той, що ти хочеш. Е, ну, різні наводили приклади, там, то я хочу вийти заміж, то я хочу змінити роботу, то я хочу жити в достатку, то я хочу е, завести відносини, то я хочу сім'ю, ну, тобто різні. Але в кінцевому результаті, ну і що, і буде в тебе сім'я, і що далі? Ну, от я буду щаслива, значить, ну, ніби там ти, ти залежиш е, від когось. І ця цепочка ведеться, ведеться, ну і будеш ти, ну, буде тобі якби та людина щаслива, і що далі? Чим ти будеш займатись? Е, ну, я не знаю, ну, я там хочу, там вже потім пішло там проявлятись, а як, а чим, а ким, і так далі. І в кінцевому результаті, ну, в основному всі говорять, хто доходить до того, бути собою. Я хочу бути собою, я хочу проявлятись так, як я, так, як я хочу, так, як я відчуваю, так, як я відчуваю по серцю, тобто так, як наша ця права частина нас, головного мозку, наша чиста свідомість нас веде, те, що я хочу, через серце. Тому що розум думає, ага, значить, так актуально, так модно, так в тренді, так зараз круто і так далі. Але чиста свідомість нам, наше вище водительство, наше вище я говорить, а я хочу так. І ти від цього нікуди не дінешся. І поки ти не проявиш себе так, як ти хочеш, це бути собою, бути індивідуальністю. Тому що Творець в кожному тілі проявляється по-різному, по-своєму, індивідуально. От, і так як е, я вже хочу, я трішечки вмію відлітати, потік несе. Е, Я е, повернусь до своєї аналогії. Е, так як кожна матерія створена з, е, в сукупності з цих чотирьох елементів, так, є щось з землі, додається вода, там вогнем е, випалюється, е, так і е, ми, як вся наша суть, е, цілісність наша, істина, вона створена з, не з елементів, а з властивостей, можна так сказати, так? Вогонь спалює, вогонь спалює, вода гнучка, повітря насищає, живить, і земля, вона як матерія, вона як основа, вона як тверде тіло, в якій ми знаходимося. Ну, такий, е, такий цікавий досвід мені сьогодні відкрився. Цікаво, цікава ваша думка, пишіть, що ви про це думаєте. Я не претендую, скажімо так, на, е, на істину, тому що е, в кожної людини на кожному рівні, в кожного рівня свідомості істина своя. Я це бачу так. Цікава ваша думка, пишіть коментарі. Тому все дуже цікаво. Ми не просто люди, ми набагато більші, ширші, об'ємніші, багатогранніші. І ми дійсно можемо проявлятись по-різному. І ми дійсно можемо творити, творити реальність, тому що оця енергія, з якої створене і людське тіло, і з якої створене в різних формах і ці всі елементи, і взагалі вся матерія, вона просто протікає з цього, да, так як ми в минулому відео, відео розповідали, оцей весь простір – це все енергія, ну уявіть, так? І через людський мозок, через програми або через чисту свідомість, а ще <laughs> краще, коли це все об'єднується, тобто є конект правого і лівого, правої і лівої півкулі. Тоді відбувається коректне творіння. Оця вся енергія, вона проходить через людський мозок своїми навіть не думками, а своїм сприйняттям ми створюємо те, що ті програми, які в нас закладені, а ті програми, а програми нашого мозку, вони для того, щоб заземлитись і грати в цю гру. І на виході ми маємо наше творіння.
І тому людина типу як провідник, як творець, плюс в Бога немає інших рук, окрім наших. Він проявляється і реалізовується через ручки. Так само робить своє творіння через руки. Щось ми робимо, всю матерію, меблі, автомобілі, будуємо будинки, пишемо книги, робимо цей папір, всі станки, всю техніку, всю електроніку. Все робимо ми. Отака цікава версія. Я дякую вам, що ви зі мною. Я дякую вам за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там так само я ділюсь усвідомленнями, там їх більше, тому що вони проходять просто спонтанно якась думка, і я її просто надиктовую. От, там не потрібно <laughs> ніяких підготовок, багато цікавої інформації. Я ділюся там своїм досвідом. Запрошую вас до мого телеграм-каналу. Він називається він «Прокидайся». Підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, як завжди. І до наступних відео. Все, всім пока!